Чи в стосунках у вас сьогодні з Тарасом все добре? Як він реагує на ці внутрішні зміни? Чи все йому подобається, чи є щось, що він хоче підкоригувати, а ви от висловлюєте це своє я?
Не знаю, хто там що хоче коригувати, я роблю так, як мені треба. Все нормально, все прекрасно, з дітьми все встигаємо, все вдома насмажено, прибрано, там білизна <laughs> попрана, попрасована і так далі. То таких немає моментів.
Але стосовно вашої творчості, ви з Тарасом можете посваритися і стосовно ваших проявів в медіа.
Ні.
А стосовно чого можете посваритися?
Та багато різних сварок, господи, як у всіх людей.
Ну, в кожної пари є там криза 3, 5, 7 років. Чи долали ви якусь таку кризу? І от зрештою сьогодні...
Запитайте у нього, у мене зовсім зараз інші інтереси. <laughs>
Зазвичай, коли люди так уникають питань про сім'ю, це може свідчити про те, що все-таки щось там не дуже добре зараз.
Може свідчити, може не свідчити. Давайте свідка покличемо.
А зрештою, коли ви сваритеся з Тарасом, хто перший йде на примирення? Хто може зробити перший крок? Тому що ми знаємо, що в Тараса такий доволі сильний характер, і він не завжди може зробити перший крок.
Говорити про Тараса. Сьогодні презентація моєї платівки. Про мою музику, про мій шлях. Сьогодні запросила вас побути на моєму святі.
Втім, вже за тиждень після нашої зйомки Олена і Тарас оголосили про своє розлучення після 12 років шлюбу. За їхніми словами, це зважене рішення обох. Вони розлучаються із вдячністю за все, що пройшли і створили разом. За їхніми словами, усі супутні майнові питання та питання подальшого фінансового утримання дітей, з якими зіштовхуються пари при розлученні, вони врегулювали завчасно, вчинивши гідно і справедливо по відношенню одне до одного.